О, Менська сотня. Якась акція. Доброго вам дня. Скажіть, будь ласка, можна декілька питань вам по діяльності Менської сотні? Так, Менська сотня спілкуватися, наскільки я зрозумів, не бажає. Правильно я зрозумів? Ну, хочу почути про діяльність Менської сотні.
Ну, от підеш е, до...
От допомога військовим, що це, навіщо, як це?
Я тобі і скажу, куди обратитися, і будете дивитися там, обращатися.
Так, куди обратитися?
Слухай, що ти за людина взагалі?
Да як, людина, як людина, от е, політично активна, цікавлюсь.
Ось, на.
І що це? Громадська організація «Менська сотня». Так от справа в тому, що е, я підійшов на е, її е, загальні збори, а, мені...
Я волонтер. Я волонтер.
а тобто ви не в курсі, з питанням до них.
Да, я волонтер.
І пояснити не можете. Добренько, дякую. Дякую, зрозуміло.
Проти підвищення тарифів.
Доброго дня. Ось підійшов до Менської сотні, так пояснити не змогла, що вони роблять. Скажіть, будь ласка, а що тут у вас за політична діяльність? Вроді виборів ще немає?
Мы собираем подписи для того, чтобы в конце концов э, самые тарифы, которые не...
Давайте газету.
Ну, це ж по-українськи ж надо.
Ну тож, треба ж
Ну так.
Та як уже вмієте?
державною мовою.
А, самые подписи собираем, потому что
Аби, аби зрозуміло було.
А, так я розписався, що мені обіцяв,
тарифы непосильны народу.
Розписатися треба.
да.
Леонідович потримає великий велосипед, а я
Потримаю.
Е,
поспілкуюсь тепер так.
Кучерявого.
так, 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 так. Е, так вроді виборів немає.
Держу.
Навіщо це?
А політичні партії повинні працювати завжди, як виникає якась проблема у нашого народу чи в державі взагалі. Підключатися разом із народом, вирішувати це питання. От дивіться, вибирали, старались, так повірили після Майдану люди, що все буде краще для людей. В ітогі виходить, що людям важко жити, і анонсовані урядом тарифи завищені декілька разів, це доказала оця, значить, ем, ой, як була створена комісія в Верховній Раді, значить, там ціла папка документів, де доведено, що дуже завишена розцінка в декілька разів, мабуть, у три рази.
Машина.
І газу, який видобувається на теренах України для комунальних послуг, повністю вистачає. Тому, тому розцінка повинна бути десь два з лишнім за тисячу кубометрів, а, а не сім сто вісімдесят вісім.
Не, есть, есть.
Афанасійович, ви підписали?
Підписав, потому що газ пенсіонера давить.
Давить, як слід давить. Пенсія не увеличилась, а газ увеличився.
Отак.
Не тільки пенсіонери, а работаючі.
Так, всіх, всіх.
Тобто ви зовсім не цього очікували від наших обранців.
Ні, не цього.
Не цього. Е,
Я був Порошенка в Чернігові їздив на это, на його встречу. Обещал, что то такое золотые горы, сказал, за две недели, каже, война такая, за две недели, каже, мы решим вопрос.
А ви наївно повірили.
Ні, я, извините, у мої годи вже наївно не вірять.
так, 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 так. Е, скажіть, будь ласка, от, ну, виникла така ситуація, до речі, не вперше, до речі, типова, обіцяють одне, роблять інше. Що ж нам робити в даній ситуації?
Що мені робити? Я не знаю, що робити.
Змінить ситуацію.
Треба, треба олігархів ліквідувати, як клас.
Як? Що, вбивати?
Ні, не вбивати.
Да ні, ні, ні. Ну було ж уже.
Їх треба сажати, конфісковати їхнє незаконно нажите имущество.
Треба просто п- п- знову треба вимагати, от ми збираємо підписки до Верховної Ради, до уряду, до президента, і вони повинні, якщо не можуть змінити ситуацію на краще для народу, то піти у відставку.
Всех ворюг надо привлекти к ответственности.
От і все. І на їхнє місце прийти нові люди, які щось будуть робити для людей якраз,
А? Что, поехали, Расимка?
Ага.
а не для себе.
Тобто, тобто,
Все.
Правда ж?
тобто, Надія Петрівна, якщо вони, якщо вони щось роблять не так, то народ їх повинен відправити у відставку.
Звичайно, це практика всіх цивілізованих країн.
Дуже дякую, чітко, конкретно, зрозуміло. А я можу розписатись, десь підписатись?
А, будь ласка, якщо ви підтримаєте це все, я думаю, прошу.
Дякую, дякую, дякую. Ось підписний лист, з задоволенням підпишу, бо це потреба людей.
Оце ось сьогодні, о.
А, до речі, підписують багато?
Ну ось сьогодні в нас оце два листочки і вже третій почали.
Ага, чудово, дякую. Е, доброго дня, шановні.
Доброго.
Е, це ви будете свідки Єгови, да?
Так.
Ось я біля Троїцького е, ринку побув, там якась діяльність суспільно-політична ведеться. Е, питання тепер до вас, можливо, ви чимось допоможете? Ось дивіться, е, ну якось недобре от нас виходить. То розруха, то війна, то е, тарифи якісь такі, що е, карколомні, е, однозначно не звідти, не від Бога, не знаю звідки вони там їх е, познаходили. Що ось оцим простим людям е, робити, ну, щоб нам почати жити якось по-людськи, конкретно от робити. Можете порадити?
Можем.
Прошу.
Многие в нашей территории знают молитву «Отче наш». И там просят о том, чтобы Царство Бога пришло и исполнило его волю на земле, как на небе. Вот мы как раз обращаем внимание людей на то, что единственной надеждой для человечества является Царство Бога, это правительство Бога. А люди, кого бы ни поставить к власти, они не смогут решить проблемы. Мы живем в время, когда в Библии называется оно последними днями. То есть такое критическое время, переходной период.
Так, тобто треба молитися.
Молиться и следовать руководству, которое дает Бог, чтобы подготовить себя к приходу этого царства. Потому что вот такой простой пример. Смотрите, если корову поставить пасти коров, что-то из этого выйдет хорошее?
Ну, ми ось, ми ось обрали, поставили е, отих от в Києві президента, депутатів Верховної Ради, вони е, Кабінет міністрів призначили, а тепер, ну, якось не так вони пасуть корів.
Вряд ли.
Е, так якось ми, може, ми ж молилися, але обрали, ми ж обрали.
Вот, потому что должен быть
Це ж якби Бог їх обирав, тоді так. От як з цим бути? Е, чому ж Бог не допомагає нам от правильний вибір зробити? Або правильно потім діяти?
правильный выбор — это выбрать царство Бога. А это небесное правительство.
Да не було Бога в бюлетені.
Это...
Був там этот самий Яценюк, Порошенко був, не було Бога.
Да, я согласен с вами. Пока такой возможности нет бюллетень выбрать. Но смотрите, что скоро произойдет. Потому что многие молятся о приходе этого царства. И есть одно интересное высказывание в Библии, которое указывает на наше время. Я вам прочитаю здесь цитату. Здесь говорится: в дни тех царей, можно сказать, правителей, Бог Небесный установит царство, которое никогда не будет разрушено. Это царство не будет передано другому народу. Оно сокрушит все эти царства и положит им конец, а само будет стоять вечно. Бог дал возможность людям эксперимент провести, убедиться, что коровы не могут коров пасти, или люди управлять людьми. Нами должен управлять Бог. И мы ждем, когда это царство придет, чтобы навести порядок, потому что мы живем в это время, когда это должно произойти.
Так у нас же ось церква якраз така гарна, новозбудована в самому центрі. Ну, правда, Московського патріархату, але ж то вже ж таке, люди ходять, моляться. Ну, чому Бог не звертає уваги?
Потому что нужно иметь не только вид верующих людей, а жить в согласии с тем, что говорится в Библии. В Библии описано, что в наше время будут многие иметь вид преданности Богу, но отвергать ее силу. Сейчас даже политики идут в церковь, но они не поступают в согласии с тем, что угодно Богу. А нужно поступать, и тогда будет польза. И для человека в этой ситуации можно перенести эти проблемы, потому что в Библии даются советы, как справляться с проблемами, которые в наше время происходят. И Бог не оставляет таких людей, Он дает помощь, дает свой Святой Дух, посылает хороших людей, которые могут выручить в трудной ситуации.
Дякую. Ну, будемо молитися. Ви можете щось додати? Ні, уже все сказане головне.
Да.
Тоді дякую. А представитись ви можете?
Ну, Наташа меня зовут.
Наташа, а вас?
Меня Роман звать.
Вас Роман. І ви представляєте?
Свідки Иеговы.
Свідки Єгови. Дякую. Всього доброго вам.
Доброго вам дня.
Доброго дня, шановні, доброго. І що це трапилось? Невже вас звідти виселили і ви тепер тут будете?
Ні, у нас виїзна акція.
Виїзна акція.
Виїзна.
А суть цієї акції?
Проінформувати людей, які ми вакансії надаємо, як можемо строїти на роботу.
Давайте мені кажіть.
Отак. А чому не там, чому саме тут ближче до людей, да?
Ну да, у нас цей раз в місті Мена проходить. Так ми виїжджаємо по селам, їздимо.
Ага. Тобто, то, тобто, якщо мене не можуть зайти до вас туди, то е, по селах це складніше і ви ближче до них.
А сьогодні у нас в місті Мена.
От тепер мені суть цього зрозуміло трошки. А що ж конкретно тут у вас робиться? От що мені, я ж у вас на обліку стою. Е,
Значить, це в нас виїзна акція для того, щоб проінформувати населення про послуги, які надає Державна служба зайнятості, а також для тих людей, які переїхали, переселилися з антитерорист... з території, де проводиться АТО зараз, на даний час, щоб допомогти їм розказати законодавство, що стосується людей переміщених з зони АТО.
так. Так, я вчора у вас був, ви мені розповідали, можете щось новеньке розказати?
Ну, ви ж були в Ірини Олександровни.
Да.
Ну.
А, до речі, Тамара Васильівна приймає участь у цій вашій е, виїзній акції?
Тамара Васильівна запрошена сьогодні на другу нараду, тому
А, вона відсутня, так.
так.
Ну, жаль, жаль. От дуже добре було б її побачити в роботі, поспілкуватися з нею. Е, так, ну а от основне, що ви от новеньке хотіли сказати, так, для менян?
В основному виїзна акція стосується людей, які перемістилися з східних областей нашої країни.
У нас багато в районі їх?
У нас на обліку перебуває одинадцять,
Одинадцять.
так, які мають статус безробітного, одинадцять.
Але хтось уже ж працевлаштувався,
Просто деякі люди, внутрішньо переміщені особи, вони можуть до нас не дійти в центр зайнятості, тому ми виїхали сюди в центр, у центр нашого міста для того, щоб, можливо, хтось буде йти і підійшов би, ми допомогли б їм, розказали законодавство.
або той, хто побачить оце, цей матеріал в інтернеті, зможе до, з них зайти до вас туди, поспілкуватися, отримати відповідну консультацію, допомогу.
Консультація.
Так, да. Добренько, дякую.
Будь ласка.